Десь тут завівся бобер. Ви бачите, скільки шкоди він приніс деревам? Це не одно дерево. Ось такий собі будівник плотів. Це теж робота бобра. Ось такі наслідки від бобра. Поточив як олівець нібито. Це ж скільки шкоди. Тож навіть не знаєш, хто цей бобер, будівник чи руйнівник. Чи то він руйнує, чи то він будує, чи то він шкодить. Але на все свій час.